Доброго дня всім! Мене звати Яна Лопушанська, мені 44 роки. З продуктами Fitline я знайома вже 4 роки. І знайомство з продуктами сталося випадково. Я побачила в подруги на сторінці якісь продукти для здоров'я. А це був розпал ковіду, і всі ми були налякані тим ковідом. І я не те, щоб шукала якісь продукти для здоров'я, але коли побачила, то вирішила, можливо, варто мені щось пропити. А насправді я була дуже великим скептиком, ніколи не приймала ніяких додаткових якихось добавок, тому що вважала, що ми все це отримаємо з їжі. І я слідкувала за здоров'ям, займалась спортом, ніколи не мала якихось там хвороб. Але вже ближче до 40 почала відчувати, що в мене не так багато сили і енергії, як би хотілося. І з'явилася метеозалежність. Я живу у Львові, і у нас у Львові дуже часто хмариться, дощик, і в мене такі симптоми з'являлися, що в мене сил не було, голова боліла. От, і коли я почала приймати продукти ці для здоров'я, насправді не чекала якихось результатів, тому що колись, коли лікар мені виписував якісь аптечні вітаміни, звичайно, я результатів ніяких не мала. От і не чекала від Фітлайну нічого. Але пройшло десь тижнів два, і я відчуваю, що я зовсім інакша людина стала по енергії. У мене більше сили, я вже не хочу прилягти в день, як раніше. Ну, от зранку встала, ніби сили є, а в обід вже хочеться трошечки би кімарнути, поспати. А такого відчуття немає, просто змінюю одну справу за іншою, і сила нікуди не дівається, в мене енергії купа, гарний настрій, якісь нерви такі більш врівноваженою стала. У мене двоє дітей, і, відповідно, коли тебе постійно ще й діти відволікають, може відчуття таке з'являтися в мам стресове. Ось це, тобто більше терпіння я помітила, що в мене стало, покращився сон і налагодилось травлення. І все це завдяки ось цьому базовому сету, я зараз вам його покажу. Це Basic, Activize і Restorate. Тобто ця базова програма, оптимальний сет, з неї я починала і отримала такі класні результати. І, звичайно ж, я не могла мовчати про ці результати і почала ділитися своїми подругами, тому що я розуміла, що їм теж потрібні ці продукти, тому що зараз ми, ну, в такому віці, як я вже там <laughs> 40 плюс, відчуваємо брак енергії, можуть бути проблеми зі сном, з травленням, і насправді людям дуже потрібні ці продукти. Тому рекомендую вам спробувати і відчути результат на собі.